У ніч на 18 січня підрозділи Головного управління розвідки Міноборони України у взаємодії з іншими складовими сил оборони атакували федеральну державну казенну установу 8 марта у Тульській області. На цьому об'єкті, зокрема, зберігалися нафтопродукти. На території підприємства зафіксовано пожежу. Відомо, що нафтобаза задіяна у забезпеченні російської окупаційної армії. Наслідки атаки уточнюються. Окрім цього, українські ударні безпілотні літальні апарати влучили в радіолокаційну станцію «Небо-СВУ» на тимчасово окупованій Херсонщині. Також ракетні війська Збройних сил України завдали вогневого ураження по комплексу «Бук-М3» та радіолокаційній станції 9С32М зенітного ракетного комплексу С-300, що перебували на тимчасово окупованій території Донецької області. Масштаби пошкоджень уточнюються. Сили оборони України завдаватимуть подібних ударів до повного припинення збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
On the night of January 18, 2025, the Ukrainian Defense Forces successfully struck the oil depot of the Russian Nazis invaders in Tula region of the so-called Russian Federation. In addition, Ukrainian drones hit the Nebo SVU radar system of the Russian Nazis invaders at the temporarily occupied part of the Kherson region. Also, with help of missiles, the armed forces of Ukraine inflicted fire damage on the Buk M3 anti-aircraft missile complex and the 9S32M radar station of the S-300 anti-aircraft missile system of the Russian Nazis invaders, which were located in the temporarily occupied territory of the Donetsk region.